Отже, це всі новини на цей час. І насамкінець прогноз погоди. Що нас очікує в День працівників освіти?
Вітаю вас! На День працівників освіти синоптики прогнозують місцями невеликі опади у вигляді премій, грошових винагород. На території Одеської області і особливо Теплодарської громади пройдуть зливи пошанувань і захоплень від вихованців, учнів та їх батьків. Показник термометру настрою працівників освіти буде максимально високим. В окремих районах все ж спостерігатиметься мінлива хмарність у вигляді недописаних конспектів та недоперевірених зошитів. Але хвилюватися не слід. Наступний день обіцяє бути спокійним. Нічого унікального у природі не відбуватиметься. А загалом на усій території України утримається стабільно сонячна, весела, святкова погода.